Зараз пояснимо основні відмінності між Kerapoxy, Kerapoxy Easy Design та Kerapoxy C Q і розповімо, в яких ситуаціях краще обирати той чи інший заповнювач. Ставте лайки та залишайте коментарі. Епоксидні заповнювачі швів в цілому в порівнянні з цементними мають кращі фізико-механічні характеристики, хімічну стійкість, відсутність пористості і як наслідок вищу гігієнічність та стійкість загалом. Всі три матеріали, не дивлячись на те, що в першу чергу це заповнювачі, є реакційними клеями відповідно до Е Н дванадцять нуль нуль чотири і мають високий показник адгезії до більшості будівельних поверхонь, в тому числі до класично проблемних для звичайних цементних клеїв – полімери, метали, дерево тощо. Вони всі мають схожу технологію застосування. Пропорції змішування дев'ять до одного, робочий час близько сорока хвилин за нормальних умов, замиваються водою, а повна полімеризація до чотирьох діб. Фуги є декоративним елементом опорядження, тому слід виділити таку різницю в заповнювачах. Kerapoxy та Kerapoxy C Q мають сімнадцять кольорів, але Kerapoxy C Q Colored Quartz завдяки кольоруванню наповнювача має деякі більш насичені яскраві кольори. Kerapoxy Easy Design має сорок кольорів і додатково так званий напівпрозорий. А завдяки спеціальному напівпрозорому заповнювачу Kerapoxy Easy Design може змішуватися з добавками металіку або глітеру для отримання сяючих кольорів та об'ємного ефекту. І хоча техкарти на всі три матеріали дозволяють використовувати їх для швів шириною від одного міліметра, саме Kerapoxy має найбільш в'язку консистенцію, що може затрудняти процес заповнення вузьких швів і негативно впливати на якість виконання робіт. Тому ми, як правило, рекомендуємо використовувати його в швах від трьох міліметрів. Ну, хоча б від двох міліметрів. А дуже вузькі шви, буквально від одного міліметру, краще заповнювати Easy Design або C Q. Kerapoxy C Q є нетиксотропним, тому одразу зрозуміло, що консистенція розчину більш пластична. В той же час, не дивлячись на те, що Kerapoxy Easy Design має тиксотропність і на перший погляд в'язку консистенцію, це ніяк не впливає на зручність роботи. Реологія розчину Kerapoxy Easy Design спроєктована таким чином, щоб полегшити процес виконання робіт у порівнянні з багатьма іншими епоксидними заповнювачами. В тому числі процес формування і замивання швів проходить з меншими зусиллями. Всім відомо, що загальним нюансом епоксидних в'яжучих смол є їх посередня стійкість кольору до ультрафіолету. Але всі заповнювачі Mapei мають спеціальний компонент, що зменшує дане явище до мінімуму. Та треба сказати, що на практиці ефект пожовтіння може спостерігатися при відхиленнях технології застосування. Самим явним чином впливає дія кислот на неповністю полімеризований матеріал.
Замивання та очищення із застосуванням кислотних миючих засобів замість Керапоксі Клінер або підігрів приміщень з використанням газових теплових пушок, особливо як то при влаштуванні натяжних стель. І сподіваємось, цим відео ми дали вам більш глибоке розуміння епоксидних фуг Mapei та їх відмінностей, що стане в нагоді у вашій повсякденній роботі. Залишились питання, задавайте у коментарях.